Доброго дня з тропічного раю Коста-Ріка. Сьогоднішня наша тема – це будівництво під ключ. Бо багато людей питають, що це означає. І треба уточнити, що це означає саме у нас. Будівництво під ключ – це означає форму керівництва процесом будівництва. Тобто спеціаліст-архітектор тримає на своїх руках повний пакет послуг щодо клієнта. Клієнт платить гроші спеціалісту згідно кошторису, і спеціаліст-архітектор нанімає робочу силу, закупляє матеріали для будівництва, бере в оренду всі необхідні машини, апаратуру, все, що треба, всі підручні засоби для будівництва. Всім цим керує архітектор. І таким чином ми будуємо <clears throat> на 100% сіру застройку. Що це означає? Це означає коробка з всіми комунікаціями і без, скажімо так, робіт, які пов'язані з дизайном, ну, тобто те, що ми бачимо усередині вашого дому, як це називається по-українськи, оздоблення. Тобто може сам хазяїн вибирати собі якість керамічної плитки, наприклад, на підлогу, колір, там все, що хоче, які умивальники він купить, які там унітази і так далі, тому подібне. І це ми все записуємо у кошторису. Якщо клієнт купує щось дорожче, ніж у кошторису, він доплачує нам. А якщо він знаходить щось більш дешеве, наприклад, більш дешевий якийсь унітаз знайшов, ніж у нас було посчитано в кошторисі, то ми доплачуємо. І таким чином ми будуємо згідно кошторису і здаємо об'єкт під ключ. Про те, чому це вигідно, я розказувала у попередніх відео, передивіться, будь ласка. Ваша студія архітектури в Коста-Ріці Альфаро Малій. Звертайтеся, будь ласка.